Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Golf шість, один і шість дизель дві тисячі одинадцятого року з пробігом триста п'ятдесят вісім тисяч кілометрів і з двома помилками. Помилки по E G R P нуль чотири нуль сім і P нуль чотири нуль три. Тобто е, підклинював нас E G R і занизька напруга була. Ось. Е, бачимо, в якому воно стані, я вже зняв. Все, серп ржавий, це я вже трохи напсикав, тому що болти не відкручувались. Заморозкою псикав. Ось такий серп. Ось такий підшипник. Підшипник зігнив повністю. Значить, ми його міняємо. Бачимо. Е, далі. В такому стані у нас радіатор. Радіатор забитий е, практично повністю, але просвіт е, трошки є. Радіатор ставимо на мийку. Е, шестерні в доброму стані. Е, грушу пробував, груша тримає. Значить, попутньо попросили почистити дросельну заслонку. Ось в такому стані у нас дросельна заслонка. Не сильно брудна, але брудна. І її потрібно тримати в чистоті. Таким чином. Е, оскільки через дві години виключають світло, радіатор я вже підготував інший, помитий, тому що ми просто би не встигли, і приступаємо до чистки цього всього трахмудія. І далі будемо встановлювати на, на авто. Авто здалека, авто з Городенки. Кілька годин і відпускаємо. І так, півгодини до виключення світла. У нас все готове до установки. Дросель чистенький. Так само патрубок. І наш E G R зібраний. Це він самий цей, що я вам показував. Бачите, різниця яка. Все, підшипничок замінили. Все, що брудне, відмили, все, що висохло, помастили. Напруги відрегулювали. Працює чітко, показую. Все, погнали ставити. І так, все встановлено. Світло виключили хвилин п'ятнадцять тому. Вже ми помилки потерли, у нас все чітко. E G R працює. Працюємо без світла, як можемо. Але ми можемо, тому що ми сильні і ми подолаємо нашого ворога. Дивіться. Ось так. Бачите, E G R працює без жодних відхилень, там ні в плюс, ні в мінус. Все чітко. Так що, якщо цікаво, підписуємось. Всім добра, будьте здорові.